Так.
А мінеральна, мінеральна вода не проста, а з газиками, з бульбашками. Оці саме. Саме газована мінеральна вода.
Так.
Чому?
То за чи проти? Отже, сто дев'яносто два роки тому у Сполучених Штатах була запатентована газована вода. Нині це чи не, най, не, напопу, не найпопулярніший напій, однак попри свою популярність, довкола газованої води не вщухають суперечки. Одні вважають її шкідливою, інші – корисною. Японські вчені з'ясували, вуглекислий газ у складі звичайної газованої води пришвидшує обмін речовин і допомагає організму краще засвоювати глюкозу. Окрім того, газована вода знижує апетит, і це відбувається завдяки вивільненню газу, який створює відчуття ситості, розтягуючи стінки шлунка. Газована вода також допомагає стабілізувати артеріальний тиск, зміцнює нервову систему і покращує відтік жовчі. Попри це, більшість дієтологів застерігає, що мінеральну воду слід вживати з обережністю і не щодня. Вважається, що газована вода вимиває кальцій з організму і підвищує ризик розвитку виразки шлунку. Ну і от, щоб підтвердити чи спростувати шкоду і користь мінеральної води, ми звернулися до Наталії Самойленка, лікаря-дієтолога. Вона зараз з нами на прямому, на, на прямому
Зв'язку, так.
Привіт.
зв'язку.
Привіт, Наталю.
Доброго ранку.
Ще раз зауважимо нашій аудиторії, що йдеться про газовану воду.
Привіт, друзі. Доброго ранку.
Не газовані напої, солодкі чи газована вода. Наталю, науковці вважають, що газована вода пришвидшує метаболізм, дієтологи, що вимикає, вимикає, вимиває кальцій
Вимикає, вимиває.
Вимивай.
взагалі. Вона корисна чи небезпечна?
Цікаве питання. Знаєте, навколо газованої води міфів так само багато, як і бульбашок в ній. І е, насправді я б не відокремлювала дієтологів від науковців. Ми так само слідкуємо за дослідженнями, приймаємо активно в них участь. І е, щодо е, дослідження японців, е, воно було зроблено більше десяти років тому. Е, це тринадцятий рік, і дійсно було показано, що газована вода може трошечки зовсім знижувати рівень греліну через розтягненість стінок шлунку. Це знижує апетит, але хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Ну, ми прекрасно розуміємо, що суттєво зниженню там ваги, активацію обміну речовин це не допоможе. А щодо засвоєння глюкози, це дослідження взагалі було зроблено на мишах. Ми з вами трохи інше, я б ці ефекти з людським організмом не порівнювала. Тому, якщо і пити газовану воду для того, щоб збільшувати активність обміну речовин, для того, щоб е, якось впливати на процес схуднення, ну, мабуть, такий ефект, як випити багато цієї води, переключити свій фокус уваги з холодильника на е, е, похід в туалет, е, то, мабуть, такі ефекти можуть існувати. А так суттєво я б не розглядала ані шкоду, ані якісь там е, е, перебільшення корисних ефектів. А тому, якщо вам подобається а, пити газовану не солодку і не мінеральну воду, а звичайну столову, ви можете це робити. Щодо мінеральної води, це зовсім інший тип вод, який не потрібно, ну, в поняттях змішувати, бо це лікувальна вода, яка дійсно може впливати на мінеральний обмін. І може інколи впливати і на стан кісток, і на е, нашу серцево-судинну систему, нирки. А, тому отут виключно по призначенню лікаря, обережно, в певній дозі, тому що там е, такі спецефекти можуть бути.
Дякую, Наталю. Ще одне запитання. Часто кажуть, що газована вода, вона безпечніша за звичайну питну, бо завдяки С О два довше зберігається. От, щоб продовжити термін звичайної простої питної води, туди додають антибіотик. Що скажете?
Ну, це один із розповсюджених сталих міфів. Насправді такого не відбувається. Фільтрація, очистка – оце робить воду негазовану, бутильовану, безпечною. А ніяких антибіотиків в цю воду не додають. Інакше ми б з вами мали багато проблем, і, скоріш за все, вона б вже давним-давно була заборонена. А, тому дійсно міфів багато. Про газовану воду можна сказати, що ця вода з характером, при перебільшенні дозування ці бульбашки можуть створювати певні ефекти. Ми вже казали про розтягнення шлунку, як це впливає на грелін і відчуття ситості. Але це може створювати в певних людей небажані ефекти разнення, загострення хвороб, але це зовсім інша історія. Ми сьогодні говоримо про здорових, і я вважаю, що в невеличких дозах газована, несолодка, звичайна столова вода може приносити велику користь і задоволення. Тому чому б ні?
Просто не зловживаємо, але можна. Оце ми почули ключове від а, а, вас, шановна лікарка, дієтолог, ендокринолог Наталія Самойленко була на прямому включенні, розказала все про столову газовану воду.
Можна.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
Так, друзі, зовсім скоро у нас ще для вас важлива інформація. В головному на ранок. Знаєте про те, що ми оновлюємо випуск, готуємо ще пряме включення нашої влади групи з місця трагедії ракетного прильоту, російського прильоту цієї ночі у Києві. Найпостраждаліший Святошинський район. А людей, що можуть діставати з-під завалів, а ще будемо чекати на Єгора Гордієва. Він з якими історіями? Чекайте.